Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Сергій. Сьогодні в мене неприятна новость на моєму участке. Я раненько сьогодні просинаюсь, виходжу на свій участок і дивлюся на полуницю, яка в цьому году дуже сильно пострадала заморозками. Та потім вже почали дощі, антракноз, все обрабатывали. А тут приходжу на город і дивлюсь цю картину, що ягода, отакі ягоди були, вся покльована. Я їх називаю касапи, шпаки. Я просто, друзья, нет слова, понимаете? Тут все просто капец. Тут страдаєшся, вкладаєш свої сили, руки, роботу проводиш. Тут приходиш збирати якусь ягодку, а ягодка, шістдесят відсотків ягоди була покльована сьогодні шпаками. Покльована, і були отакі ягоди, я повикидав, просто поїдена шпаками. Ох, просто я не знаю, літають, там черешня. У мене черешня пару штук осталася, вони тут літають, вищать, кричать. Ну це кошмар какой, я не знаю, я вже табунами літають, табунами. Просто капець, просто капець. Що робити в такій ситуації? У мене просто нет слов, понимаете? Тут ще листя так. Та повикидав дуже багато спіли ягода, яка просто, ой, дивіться, я покажу, дивіться. Дивіться. Бачите?
Я зробив собі такого літака, шпака, кажу, шпака, ворони чорної. Вона літає, знаєте, друзі, дуже допомагає. Було два години назад теж почали клювати. Я зробив, ну, трохи не така. Ви бачите, як літає? Просто дуже гарно літає. Якби наш этот ворон пролетів. Зробив і все. Потрібно ще поставити тут ще одно. І ми потім побачимо результати. І я вам скажу, що це допоможе вам спасти вам ягоду. Тому що накривати грядками, а потім дощі йдуть. Вона буде провітрюватися, і антракноз потім буде гниль. А обрабатывать э, химию через каждые четыре дня я не собираюсь. Я и так уже обработал, подкормил раз, и еще антракноз то не проявляється. Куда брызгать? Хімію бризгать, от дивіться. От, тож, бачите, от. Що? Просто кошмар. Це по самого ранку я проснувся в п'ять часов. Ну, вийшов на город в сім часов. Виходжу на город, а тут просто кошмар. Вже поїдена, покльована, вони і чотири часов вже тут просто табунами літають. Друзі, як зробити такого шпака, кажу, шпака, ворона такого, який літає? Бачите, я зараз покажу вам, поділюсь з вами, е, як робити, і щоб ягоду якось не, не пострадала ці касапами. Ой, капець. В цьому году то урожай такий не дуже хороший, но якби для себе, можна сказати, щось було поїсти. Але шпаки, вона ще не спіла. Коли альба, то вона буде спіла, коли буде майже така чорна, темна. От дивіться, дивіться. От дивіться, яка ягода. Подивіться. Грязними дзьобами вже покльована, все. Ну і можна відрізати і їсти. Це не страшно. Але ж ягоду портять, портять таку ягоду. Ах, це кошмар. То виноград померз. Нема нічого, бачите, пусті рукава, відбиває все з голови. А тут ще пролетіли ці касапи і доїдають усю ягоду. Це просто кошмар. В цьому году ні черешня, ні абрикос, нічого немає. От яку ягодку попробувати, покуштувати. І то.
Та що, друзі, зараз перейдемо і будемо робити разом з вами. У мене така удочка. Ну, можете палку прив'язати, хоча б щоб метрів чотири була. Щось продумайте. Коли дуже сильний вітер, він піднімається ще вище. Ну, це достатньо, щоб хай, щоб літало воно нижче трошки. І, і шпаки бояться, он. Полеті, полеті. Вони бояться, вон літають табунами, табунами. Вон. Це просто жах якийсь. Просто жах, друзі, розумієте? Якщо тут так молоденька клубничка посаджена, слабенька, добрали, ну, є кущики такі слабенькі, але ягода покльована вже. Ну, викинув багато, дуже багато викинув таку ягоду, ну і це кошмар. А що, друзі, зараз переходимо. Разом зі мною я покажу, як зробити такого ворона. І поділюсь з вами. І ви поставите, просто підпитаєте на своїй полуниці. А потім мені напишете коментар, чи допомогло, чи ні. Лично я в прошлом году один поставив, коли побачив першу ягоду покльована, отут у мене стояв, що після того вони боялися сідати. На черешні вони якось не, не якось все одно їм, тому що тут у мене черешня і горіх, їм все одно було. Вот. А от на клубниці вони будуть боятися. То зараз ідемо і робимо ще одного такого ворона. Не пропускайте, а ми йдемо робити. Так, друзі. Значить, що нам потрібно зробити такого птаха, ворона? Нам потрібно кусочок пленки. Пленка должна бути така тонюсенька, тонюсенька, тонюсенька. Коли буде товста, як, наприклад, із кукурузна, вона не буде літати, вона дуже тяжела. Чи він. Вот. А потрібна така легка-легка пленка, або з якогось пакета. Вот. Ну, такий розмір, да? Можна менше зробити. Вот. Так. Значить, перевернемо на цю сторону. Вот. Тоді нам потрібна буде проволока алюмінієва така товстенька.
Так, значить, потрібен буде скотч. Обязательно тут я все перекладую, щоб воно в мене не літало, вам просто гарненько показати. І потрібна така вірьовка. І баклажечка. Ну, баклажку можете взяти меншу, більшу. Головне, щоб там був воздух, вона така була плотна. Щоб вона така була не пуста, а воздухом трохи така була заповнена. Тепер робимо голову, голову ворона. Значить, беремо а, край, край цього пакета і із середини, з середини починаємо так стягувати. Отак, отак. Вам видно там, да? Да. Отак все беремо і стягуємо. Вот. Вот. Ну, отак от. Шия, буде шия, так? Беремо веревочку. Нарізаємо веревку. І починаємо звідси зав'язувати веревку. Буде нам шия і голова разом. Вот. А потім акуратно так от, не спеша, отак беремо і наматуємо. Щоб вона була така плотна шия. Вам видно, що я щось так поставлю, щоб вам було дуже гарно видно. Наматуємо так. Потрібно закрутити плівку, щоб вона була така тугенька. І вірьовку наматуємо. Закручуємо. Теж наматуємо так плотно. Йдемо обратно назад. Цей спосіб я роблю пару рік. Хороший.
Лично для шпаків клубнику допомагає. Чуєте, як кричать? Тут сусіда черешня там, так вже об'їдають. Вже покраснела, только-только покраснела черешня, все. Це просто жах. В прошлом году в мене теж я вибрав сітку. А тут дощі пішли, тут напали, сітку порвали. Ну, це... Так, друзі, тепер у нас вийшло такий же майже птах. Так? От. Така шия буде і голова. Так, тепер нам потрібно розкласти. Края можна трошки придавити. Беремо проволочку алюмінієву. Щоб проволока була така не легкая, такая мягкая. Алюминиевая будет такая плотненькая. Равняем так. Проволока должна лягти так вот, ну, можно с конца края и до начала края. Ну, вот так вот достаточно. Так, теперь мы проволоку сейчас так проделаем, скотчем проклеим. А бутылка у нас должна быть находиться вот тут. Вот так. Мы ее скотчем проклеим. Бутылка буде літати наверху. Ну, можна зробити, щоб і у мене так літає. Тому що бутилка легка з воздухом. Вона не крутить, не падає прекрасно. Так. Тепер ще беремо три скотч і приклеїмо проволоку до плівку.
О, давайте я вам так трохи, щоб вам видно було, то я затуляю. Ну вот, ми заклеїли. Ще можна тут трохи приклеїти. Проволока плотненько сиділа і нікуди не двигалась. Так, що у нас виходить? У нас виходить вже такий, ще невеличкий буде такий літачок. Так, друзі, тепер ми беремо вірьовку. Ну, можна вірьовку брати метра, ну, не знаю, метра два, полтора, достаточно веревочки. Вот. Так, и наша веревка должна находиться по краям. Например, вот тут и тут. Если мы зав'яжемо отут його, то він буде падати. Так би. А можна примерно так от, по бокам. Так, зав'язуємо. Так, і потім ми покажу, як далі потрібно, щоб голова наша не падала, бо голова буде сама важча. Бо вона така буде, бачите, якщо так, бачите, голова починає падати. От. Так, що у нас буде вже туди? Тепер на ту сторону так само. Тож метра півтора-два вірьовочки хватить, більше не потрібно. Друзі, а ви зробите. Це просто легко. Перший раз ви потренуєтесь, як я теж було сложно, не вийшло. А потім у вас тут все так легко просто. Я вже робив два-три роки назад, вже примерно забув як, а все воно вспоминає, як робити. Все легко і просто. Тепер нам нужно скотч приклеїти всі веревочки, щоб вони не гуляли туди-туди. Отак. О, так і тут так само.
Так. Так, друзі, тепер бутилку. Беремо бутилку. Так. Бутилку так ставимо посередині. Посередині. І края пленки, края, як би сказати, голова, да? Так. Ми ще ми тут не доделали. Тепер, друзі, беремо е, дві веревочки оці і перекручуємо, затягуємо за голову, за шию, да? А, вот. Потому що ці веревочки потім будуть мешать. Все, і можна ще раз так само обмотати їх. Так, то потім я покажу вам точно. Так, ставимо баклажечку. Так. І баклажкою. Ай, просто. Якщо будете брати пленку, скотч, то беріть хороший. Бо є різні скотчі, які є, що дуже погано клеяться. Ну, самі дорожчі буде хороший, качественний. Так, тепер беремо тут приклеїмо. І тут приклеїмо. Відрізаємо. Так, відрізали. Тепер потрібно нам приклеїти тут, щоб бутилка наша не гуляла. Так, все. Відрізаємо. Так. І ви побачите, наскільки це буде краще, як у вас літатимуть ці ворони, які я роблю. Я думаю, на полуниці вам воно допоможе. Так, друзі, а тепер беремо бутилку і край пленки прижимаємо, щоб зафіксувати трошки бутилку до голови шиї. До шиї зафіксувати, зафіксувати. Отак, раз. Два, все, достаточно. Вот, такий получается шпак. Тут потрібно трохи відрізати. Багато захватив.
Так, друзі, ось тепер дивіться, у нас як виходить, бачите? Тепер, друзі, нам потрібно... Відео буде довгеньке. Нарізаємо такі кусочки, якби крила, або хвости, там, ну, крила, да? Щоб воно трошки так грало, щоб шпаки боялись. От. Вони, бачите, буде так от, будуть гуляти. Так, друзі, тепер нам потрібно доробити шию. Зв'язуємо шию. Отак проволокою, веревку зв'язуємо. Все, тут вже в нас голова починається. От. Ми зв'язали, ще раз затягнули. О, все, друзі. Отакий літак готовий. Він буде або отак літати, або отак. Ну, через раз виходить, буває так літає. От, може, в кого краще вийде. Я ділюсь своїм опитом, що як я роблю, як я вмію. Так що, друзі, отакий літачок готовий. А потім ви прив'яжете сюди палку, або можете ще додати. У вас удочка є, або якась палка. І я повісите, дивіться, він вже вітер іде, вітер дує, і все піднімається, він вже літати хоче. А я обов'язково покажу зараз, як я його делаю, і повішу там на шпалеру виноградником, і покажу обов'язково, як буде воно себе літати. Поїхали. Так що, друзі, зробив я два ворона, чучела два, які відвлікають, які пугають шпаків касапі. Дивіться, як літають гарно. Ой, як гарно літають. Тут потрібно додати ще веревку, хоча б метра на два, він буде вище підніматися. Бачите, то і на удочки, як удочку згинає, а літає просто красота.
Друзі, я кажу вам, ви зробіть, попробуйте на своєму участку, якщо вам допоможе, поставити ще два. Хоча б поставити на якісь там метрів п'ять, сім следующий, потому що вони можуть у кінці пролетіти і почати їсти вашу полуничку. То отак ще діла, друзі. Так що, друзі, отак ми зробили такі два чучела. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, пишите комментарий. Може, я щось неправильно зробив. Може, ви щось краще підкажете. Ну, літають, просто красота, дивіться, як літають. Е, так, друзі, всім дуже дякую, що підписуєтеся на канал. Всім дуже дякую, хто ставить подбайки. Всім дуже дякую, що ви у мене є. І ви мене підтримуєте. І дуже вам всім дуже велике дякую, конечно, за поддержку. Вот. Пишіть коментарі, дуже приємно почитати ваші коментарі. Може, я щось неправильно зробив. Ну, я цей спосіб вже провірив три-чотири роки назад. Він, він для полуниці працює, для черешні щось слабовато. Как-то интересно. А от полуницю, коли я почепив один, я тут повний поставив, що після того шпаків в мене не було. Горобці пролітають, бачу. Ну, вони не трогають ягоду, а шпаки уничтожають ягоду. Друзі, если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. А вам всем мирного неба, все буде Україна. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. Всім вам гарного дня. Всього вам найкращого. До нових встреч. Всем пока. С вами был Сергей.